13-й пакет санкцій, про що йдеться мова? Дуже важливо, щоб ми <clears throat> зрозуміли, що там мова йде і стосовно і заборону на алюміній, але сьогодні хочу звернути увагу, дуже важливо, щоб ми зрозуміли, це вторичні санкції і це не на експорт, а на імпорт Росії. Звернути увагу. Тобто сьогодні йде мова, щоб ми почали відслідковувати це деталі, які покупають для ракет, щоб всі ці деталі, так скажемо, зупинити постачання цих деталей. Також мені дуже турбує, що нема досі рішення стосовно атомних станцій, які сьогодні дві станції будуються в Угорщині, на жаль, від Російської Федерації, і ми не бачимо по Росатому поки з цих санкцій, тому що, ну, наприклад, на алюміній там небагато, там 2 мільярди доларів. А якщо б вони зробили б більш увагу на Росатом, я вважаю, що це би було б набагато лучше, краще для нашої країни. Тому я сподіваюся, що про що кажуть наші спеціалісти, про що каже пан Кулеба і про що кажуть президент нашої країни, це обов'язково потрібно дотиснути, і щоб були санкції по Росатому.